Друзі, всім привіт! Записую це відео для соцмереж, для YouTube-каналів, для того, щоб ви знали шахрая Станіслав Капітал видає себе за людину, яка торгує на біржах, займається криптовалютою і, звичайно, кидає людей. Я тому приклад. Вчора, двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого, я повелася просто не знаю як, на чим мене помутнів розум, хоча інтуїція мені казала, не дав-, не піддавайся, ну і тому подібне, це буде подробиці трошки пізніше. Давайте розкажу, як я взагалі потрапила на аккаунт Станіслава Капітал. Бачите, він себе представляє як Станіслав Деп, це його ку ар-код, можете його заскрініти і теж перейти на його сторінку. Ось його фото, ну типу його, я тут не буду м, казати, що це точно він, тому що я не бачила його вживу. Але я потім покажу вам відео в кружочках, і мені здається, що він схожий на того хлопця. Зараз давайте подробиці. Я написала йому через, а, соцмережі, де він оставляв повідомлення, що, е, є додаткова робота. Ну, думаю, у мене є час, я зможу якусь роботу ви-, виконувати. І я йому написала робота. І він мені пише, давайте розкажу подробніше, мінімальний депозит дві тисячі гривень. Він, до речі, спілкується російською мовою. Я вже перейшла на його мову, щоб, е, підтримувати, ну, те, як він спілкується. Сумму меньше просто не примет биржа, потому что две тысячи это минималка. С нее в среднем получается сделать двадцать тысяч гривен. Быстрее, чем за четыре часа. И я всегда называю своим подписчикам цифры с запасом. Обычно получается сделать сумму больше и по времени выходит гораздо быстрее. Всю работу проделываю полностью я. От вас требуется только депозит и двадцать четыре часа ожидания. Рисков быть не может. Я покупаю криптовалюту дешевле и продаю дороже. Мне гораздо выгоднее, чтобы после получения прибыли вы пришли ко мне с большим депозитом, и мы заработали больше. Вам это подходит? Я пишу, а есть где-то группа, ваша страничка в соцсетях, а ваш процент. Давайте попробуем. Только я не знаю, в каком вы городе, ни ваших данных, и есть ли канал в Телеграме, а, и желательно с отзывами. Добрый день, Светлана. Ну, бачите, як він пише, Светлана, да? Людина ще і неграмотно пише. Извиняюсь за долгий ответ, был перелет, только начал новый набор, еще остались места, могу взять вас прямо сейчас и быстрее, чем через два часа вы получите прибыль. Конечно же, я скинул свой канал в первом сообщении. Давайте вернемся к первому сообщению от четырнадцатого августа. Ніякого посилання тут на його канал не було, щоб ви розуміли.
Що ми, врешті-решт, отримали? Да, я таким суржиком кажу, бо переключаюся із нашої переписки і до коментування. Отже, переходимо на його канал. Зараз перейдемо, а поки хочу додати. Я буду работать с вашим депозитом и зарабатывать вам и себе при помощи два пи. Я а, нахожу криптовалюту дешевле, закупаю ее и потом продаю на других биржах дороже. Вы переводите средства, затем я торгую до определенной суммы, зависит от рынка, но всегда стараюсь увеличить сумму минимум в десять раз. После проделанной работы получаете прибыль. Я беру десять процентов от чистой прибыли, ваши девяносто процентов. Минимальная сумма для работы две тысячи гривен. По времени занимает два-три часа, после чего вы представляете ваши реквизиты, предоставляете, и я делаю перевод вашей изначальной суммы и прибыли. В среднем с минимального депозита получается сделать больше двадцати тысяч гривен. Заметьте, всю работу делаю я, от вас ничего не требуется. Да, окрім моих грошей. Гарантия доходности сто процентов, в обратном случае вернем деньги. С какого депозита решили начать? Его описал, какие он производит действия, какие у него шаги, да, ну и кратенько для новичков, которые, допустим, не шарят в этих торгах всех, то практически убедительно. Так, хорошо, я уже пишу. Уже, наверное, поздно. А, не будет ли потом кидалова? Вот тут, тут в мене, знаєте, вже такі були сумніви. Я і до того сумнівалася, але думаю, ну, багато людей на каналі. Ну, невже всі люди, які залишали там відгуки, не самі залишали, звичайно, він виставляв скрини, а невже, думаю, це просто якось підлаштовано? Ну, тобто він це спеціально зробив, щоб дати більш впевненості аудиторії. Типу, що він такий справжній, а не кидалово якесь. Вы мне тоже не предоставили ни фамилии, имени, отчества, ни паспортных данных. В какой форме гарантия возврата, если вдруг не пойдет дело? Можно ваш номер телефона и фамилию, имя, отчество, если у вас ФОП? Ну, розумієте, да, що якщо він заробляє багато а, грошей і має великі оберти, то мені цікаво було, чи він дійсно ФОП. Доброе утро, Светлана. Він знову пише ім'я невірно. Ну, це таке. Так, давайте все расскажу по порядку. В общем, я думаю, что мой канал показывает, насколько все отлично работает. Там есть много отзывов, переписок и прочего. Но если у вас еще остаются сомнения в моей порядочности, я готов предоставить вам свои документы, удостоверяющие личность. Это будет гарантом нашей сделки, но с одним условием, что они не выйдут дальше нашего диалога. Как будете готовы сделать эту оплату, вообще я их предоставляю при крупных депозитах от двадцати тысяч гривен. Но если вы волнуетесь, я вам скину так. Это лучшие гарантии, которые можно получить. Я только открыл набор, есть еще места, могу взять вас прямо сейчас и быстрее, чем два часа, получите прибыль. Как вам это подходит?
Я пишу: ну давайте попробуем, да. Я уж точно гарантирую порядочность со своей стороны в случае положительного исхода покупки услуги. В моих интересах получить доход, ну и также потом вложить еще и еще и порекомендовать вас знакомым. Но я этого не сделаю, пока сама не буду уверена на тысячу процентов даже так. Паспорт, пожалуйста, номер телефона, город напишите. Это же нормально знать человеку, чтобы доверять, особенно когда мы говорим о деньгах. А видеоотзывов, смотрю, в группе нет, хотя в скринах переписки я вижу, что люди вроде их вам присылают. Він тут, бачите, сам помітив це повідомлення, тобто він згодний, да? Далее. Нету времени публиковать видео. Отзывы есть много и для каждого поста. Я все время работаю с депозитами. На канал уделяю очень мало времени. С какого депозита решили зайти? Він знову бере і натискає, тобто, щоб я прийняла якомога скоріше своє рішення. Для вас бронировать сегодня? Ну, типу, що одне місце лишилося, тому подібне. Знову йому пишу. Не вижу обещанного, дайте свои данные. В смысле? Доки я скину сразу же, как только забронирую за вами место, и вы будете готовы. И сразу же вышлю документы. Вы долго очень отвечаете, с большими интервалами для каждого партнера и свое время. Вы тут? Какое-то странное у вас отношение. Опять читаете, не отвечаете. А, до речі, у нас уже на той момент не було світла з п'ятої години. Для вас держать место или нет? Напишите нормально. Ви тут, ну, бачите, вже людина теж нервує, тому що ніяк не може гроші від мене взяти. Какое-то несерьезное отношение у вас. Осталось одно место, я придержу его для вас. И если вы не выйдете на связь, отдам другому человеку. Но можно хотя бы было написать, что у вас не получается. Коли вийшло хоч якось вийти на вулицю, до речі, я вийшла і там хоч мобільний зв'язок зловила, бо вдома Wi-Fi не працював. И пишу: у нас света нет, удалось прочитать и отрубили нет. И так действительно было, в пять часов я успела только прочитать, что он написал, и все, я больше никак не могла зайти. Писалось соединение, больше ничего не происходило. А завтра у мамы день рождения. И сегодня действительно двадцать восьмого августа две тысячи двадцать четвёртого моей мамы день рождения у моей мамы. Давайте попробуем с минималки. Ну, я думаю, спробую. дві тисячі гривень, думаю, це людина зробить мені такий великий класний подарунок. Я мамі зроблю теж подарунок, бо в неї телефон якийсь такий нормальний, щоб не за п'ять тисяч, а за десять-п'ятнадцять, щоб вона могла багато років ним ще користуватися. І думаю, я їй подарок зроблю, порадую. Я ж йому пишу як людині, довіряючи, що пенсия, пенсия сейчас маленькая, я подарю ей радость. Надеюсь все-таки на вашу честность, ведь канал у вас на пять-сто двадцать человек, и вы кружочки записываете, постами делитесь. Ну, я таки думаю, що людина, якщо виходить в ефіри, да, для своєї аудиторії, скажімо так, але у нього, щоб ви знали, канал закритий, ну, який закритий, що ви не можете там нічого написати, це раз, а зробити скрини не можете, два, не можете пересилати нічого, три. Ну, то, що він кружечки записує, показує, ніби що він кудись їздить, десь там Якісь теми піднімає. Ну, я їй почала довіряти, думаю, ну не може людина так себе поводити. Давайте карту Приватбанка. Я чого написала Приватбанка, щоб я бачила прізвище, ім'я по батькові. Просто я очень переживаю, потому что в жизни больше всего не терплю обман. И знаю, как это потом меня гложет, когда я доверяю, а люди нечестные. Вот поэтому и боюсь. Но вы везде уверенно говорите, что у вас опыт большой и в случае чего даете стопроцентную гарантию возврата средств. Я зараз вам покажу в групі його, що він це прописує під кожним постом. Вы ее подарите, вы ей, ей, мабуть, там, вы ее подарите не просто радость, це він так пише. Вы ей подарите билет в новую жизнь. Светлана написав номер картки. До речі, зверніть увагу, може, хто теж попадав на цього Станіслава. Давайте звіримося з карткою. сорок два одинадцять п'ятнадцять нуль шість ноль один одинадцять шестьдесят четыре шестьдесят. Тут он мне пишет две тысячи гривен, не забудьте прислать чек. Жду вас и сразу же приступаю. Ну, я для того, щоб скопіювати і переслати гроші, виділила з цього повідомлення номер картки окремо, вставила, ну і пишу йому: а ФІО, фамилию, имя получателя, а какой это банк? Ну, мені треба ж було хоч дізнатися про що, тому що це не Приватбанк, хоча я його тут попросила: дайте приват-карту. Далі він пише свої дані. Будьте уважні, будь ласка, Станіслав і далі Тсренко. Тобто він букву одну е, загубив, чи взагалі неправильно написав, тому що, ну, це якось не читається. Да? Банк Кредит Дніпро. Я вже, до речі, написала їм листа і повідомила про цю ситуацію. Написала їм і його сторінку ось цю, і написала їм а, і групу його. Для вас последнее место осталось. Соталось. Окей. А, извините, я просто думав, ви пропали. Він мені дзвонить, а я його відклоняла, тому що дзвоник якраз попадав не мені на телефон, а мамі на планшет. Тому що е, поки немає телефона, я їй віддала свій планшет, і вона їм користується як телефоном. Окей, перевожу. Надеюсь, все-таки вы отвечаете за свои слова и не будете потом прятаться. Ну, пишу, можна фамілію українською? Не вводиться Цренко. Він мені пише, що його прізвище Тсарнеко. Тсарнеко. Я думала, може, Царенко якийсь. Ні, Царнеко. Його. Вы сегодня стартуете. Минуту. Проверю поступление. Деньги пришли в биржу. Я кажу: окей, приступаю к работе. Окей, це я підтверджую. Пишу, що до третьої ночі не буде знову світла. І, можливо, не буде інтернету. Ну, тому що у нас десь після виключення світла інтернет ще є годинку, а потім вже все. Не пишу, поэтому я кину карту заранее, ну да, кидаю карту, но в любом случае я спать ложусь под утро обычно. Поэтому, если что, я на связи. Окей, не переживайте, я буду вас осведомлять на протяжении всей работы. Чи пишет дальше. Отлично начали.
Далі я нічого не розумію в цьому. Давайте покажу. Ось, що він пише. Ну, типу, що класний старт. И дальше пишет: сегодня курс моей монеты в разы больше, прибыль будет больше, нам очень повезло. Ну, я його підтримую, окей, супер. Далі, идем дальше, минут двадцать і закончу. Це він мені писав двадцять три нуль п'ять. Так, давайте приступаю к работе двадцять два двадцять дев'ять. Тобто вчора двадцять сьомого нуль восьмого двадцять два двадцять дев'ять. І в двадцять три сорок п'ять, да, майже через годинку з чимось там, година двадцять, вже каже, що все ок, через двадцять минут буду заканчивать. Далі що він пише? Ось, типу, це був кінцевий результат. Инвестиция прошла успешно, начальный депозит две тысячи гривен, общая сумма заработка четыре тысячи двести пятьдесят долларов, ваша прибыль три тысячи девятьсот пятьдесят долларов. Жду от вас номер карты и будем выводить прибыль. Жду вас. У вас к выплате сто тридцать тысяч. Я же говорил, что нам очень повезло и получится сделать гораздо больше. Вывожу вашу прибыль обычно быстро, двадцать-сорок минут. Окей, час десять. Це його повідомлення було. Час тридцять сім я йому пишу. Станислав, вы на связи? Я не сплю, переживаю. Це в два двадцять три, два тридцять вісім. В шість тридцять шість якраз були тривоги, я піднялася подивитися заодно, а, куди летить що, і заодно, думаю, напишу йому. Доброе утро, что скажете? Получилось у вас вывести? Це я його питаю вісім тринадцять. В дев'ять п'ятдесят дев'ять я йому пишу: наберите меня, пожалуйста. Тобто він дзвонити мені може, у мене відкритий аккаунт. А йому дзвонити ніяк. Бачите? Угу. Очень надеюсь, что вы правил придерживаетесь, и ваши гарантии не пустые слова. Далее ему в двенадцать одиннадцать пишу: вы где? Спасибо, что испортили мне день в день рождения мамы. А ведь я поверила вам и не послушалась интуицию свою. Верните хотя бы мои две тысячи гривен. Не берите грех на душу, тем более в такой день сегодня. Все знают, что да, двадцать восьмого ноль восьмого сегодня Успение. Вы же от такой суммы не разбогатеете. Выходит, вы в своем канале разводите обман. Вы же уверяли, что работаете честно. Я прошу вас по-человечески, верните две тысячи гривен. Це я пишу з надією, що у людини хоч якась частинка людяності лишилася. Ви заходите в Т Г і не читаєте сообщения. Я ж бачу, що він був недавно. Очень печально, що поверила вам. І в мене дійсно аж тиск піднявся зранку. Я так почала хвилюватися, думаю, от дура, ну нащо мені треба було ті гроші? Я що, бідна якась чи що? Що мені не вистачає якоїсь там, ну не знаю, ось повели чорти. Просто щоб знали, мабуть, інші люди, що такий є шахрай, і припинити це шахрайство. Може, це була моя місія така, сплатити ці дві тисячі гривень і Дійсно озвучити це на весь інтернет, щоб люди не велися. Неужели так трудно сообщить хоть что-то? Станислав, зайдите в переписку. Вы же писали, что вам выгодно, чтобы клиенты делали больше депозит. Что в случае чего даете гарантию на возврат? А вы тупо игнорите. Какой же вы трейдер, если вы кидаете людей? Переходимо до його каналу. Даю вам можливість заскриніти, хто хоче, може перейти на його канал і подивитися, чи одна це людина. Я так порівняла, що начебто одна. І бачите, він завжди пише, що є депозит такий-то, дохідність така-то і комісія моя там десять відсотків. І завжди він пише гарантія дохідності у зворотньому випадку повернення грошей. Тепер дивіться, чи він це. Він, да, я думаю, що це одна і та ж людина.
Приветствую, друзья! Не устану напоминать о том, что нужно быть максимально аккуратными с кредитными плечами. Ведь если вы только начали торговать, плечо выше пяти брать не стоит.
Далі теж кружечок.
Сегодня очень плотно поработали с вами, друзья. Безумно доволен результатом, даже больше, чем вчера. Но сегодня, наверное, уже буду отдыхать. Так что встретимся с вами завтра. И всем хорошего вечера.
Людина записує кружечки, веде свій блог.
Сегодня
А тепер у мене питання, а чи він точно в Україні? І, до речі, да, що можна другий раз типу попасти до нього тільки через місяць. Тепер у мене питання, шановний Станіслав Капітал. Чого ви ігноруєте мої повідомлення, якщо ви обіцяли, що буде все гаразд, що буде все окей, Станіслав Царенко, навіть не прочитаю, тому що Царнеко, Царнеко. Скільки ви часу приділяєте на те, щоб отако кидати людей? Хоча бачу, що людей ви обманюєте кожного дня. Я бажаю тобі, Станіслав, стати усвідомленою людиною і повернути людям кошти, щоб хоча б не бути проклятим на всі віки віки вічні. А вам, друзі мої, які дивляться це відео, будьте обережні і вам теж усвідомленості робити все ж таки свої кроки по створенню грошей екологічним способом і не вестися на ось це лайно. І ще одне відео додам, тому що я знайшла в Інстаграм саме цього Станіслава. Ось, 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 тут типу відео, як все круто. І дивіться тепер в Телеграм. Він був Станіслав Карітал. І тут він виставляє. Тут взагалі не схоже, що це його фото.
Щось у нього з цим каналом не дуже склалося.